Бекграунду. Що таке стоп-моушн? Це є технологія покадрової зйомки. Сцена, чи це плоска, чи об'ємна. Ми фотографуємо, робимо зміщення, знов фотографуємо, знов робимо зміщення. Тобто, і це кадр за кадром ми урухомлюємо картинку. Тобто слово стоп-моушн якби зупинка руху, так? Отак от воно дуже просто перекладається. Тобто ми якби є такими, як мені колись викладач в Польщі розказував, ми є такими творцями, так? Тобто ми оживляємо неживі предмети. Тобто ми майже як боги, ми створюємо свої світи і надаємо життя тому світу. Зараз ви бачите, ну потім, звісно, ці кадрики, які ми нафотографували, ми їх з'єднуємо вже в монтажній програмі. Тобто ми їх складаємо, надаємо певну швидкість. Тобто ми можемо знімати як в 12 кадрів, так і в 24, в залежності від задачі і в залежності від того, яку ми хочемо плавність руху кадру здобути. Так? Тобто, чи це там дуже плавна, прям реалістична, бо наше відео, якщо ви знаєте, відео має 24 кадри на секунду. Так? В анімації можна в половину робити, так? Але якщо хочеться дуже реалістично, то питання, наскільки у вас виникає терпіння, щоб це зняти в 24 кадри. Зараз ви бачите один з кадрів студії Aardman Воліс і Громіт, пластилінова анімація. Тобто це студія, яка, можна сказати, винайшла технологію свою пластиліну, тому що пластилін колись це була дуже велика проблема, так? Тобто там на руках залишався, він топився. От вони придумали свій пластилін, який під впливом в ті часи великі, скажімо, світла, вони давали велику температуру і, відповідно, важко було працювати. От вони придумали рецепт, який нікому не розказували, і до сих пір, якщо слідкувати за студією Aardman, вони роблять з пластиліну анімації, тобто в поєднанні з ляльковою, але все одно пластилін далі присутній. І такий коротенький уривок від гуру, якщо ви впізнаєте цього дядька, так, тобто як це колись було.
Actually, the three-feature cartoon camera was fairly simple in construction and operation, and generally very satisfactory.
Це є Волт Дісней, і він розказує про технологію, як колись знімалися фільми.
Here, a Mickey Mouse short is being put on film.
Так? Тобто це теж той момент покадровості, але в той час це було надто складно, так?
Mickey has been inked and painted on transparent sheets of celluloid.
Тобто, тому що це знімалось на плівку, це величезні громісткі були агрегати, так?
This happens to be a panorama effect where the character will walk in one place and the background keeps moving behind him to create the illusion.
Тобто, які мали обслуговувати там купу людей. Тобто технологи, інженери, камера, ну, тобто освітлювачі, дуже багато людей.
Each time a new cell of Mickey is photographed, the background must be moved a fraction of an inch.
От він показує цю схему, як колись базувалася оця покадровість і зйомка, так?
Photographing each one of these celluloids of Mickey and background makes a single frame of motion picture film.
Тобто наскільки там було залучено дуже багато людей. В теперішній час це теж не відміняється, тобто все одно при створенні любої анімації залучається, ну, там, командна робота, так?
And here's how the action looks on the screen.
Тому що кожен відповідає за якусь свою ланку. Ти можеш бути людиною оркестр, тобто робити все, але це дуже складно.
The problem was how to take a painting and make it behave Like a real piece of scenery under the camera.
Хоча в нас в Україні якби це зазвичай і імплементується, тому що ми маємо вміти робити все, інакше як ми щось одне, то нам буде складно.
The trouble was we were photographing a flat two-dimensional background.
І так ми переключаємося з одного на інше, так?
So we set up on the screen.
Ось, тобто, бачите, тут технологія була проста, що великі агрегати, камера зверху була закріплена, вона здорова, тому що це бабіни, на плівку це знімалося.
The problem was how to take a painting and make it behave like a real piece of scenery under the camera.
І от, щоб зробити такий незначний рух, скільки треба було операцій зробити, ще плюс панорама, так?
The trouble was we were photographing a flat two-dimensional background.
Тобто там скло їде, один перекладку малює, інший там рухомлює, третій знімає, четвертий світло настроює.
So we set about making plans and blueprints for a new cartoon camera that would overcome it.
Тобто дуже багато людей було. Зараз це все значно простіше і не так складно.
The different elements in the scene were separated according to their varying distances from the viewer.
Але терпіння все одно треба мати.
This put the moon on a plane.
Спочатку стоп-моушен взагалі він був як спецефект, тобто його тоді так і не називали, тобто більшість елементів, які використовувалися в фільмі, це були спецефекти, тобто воно вже пізніше почало називатися як сам стоп-моушен. І ви бачите кадр з фільму «Зоряних війн», тобто якщо зараз навіть подивитися ті уривки, здається, що це, ну, більшість думали, що це 3D-графіка, так, тобто і багато і зараз фільмів є, в яких ми дивимося якісь такі елементи, і нам здається, ну, складається враження, що це 3D. А насправді це створена лялька, і є аніматор, який кадр за кадром анімує там цю ляльку цього персонажа. Так само, от в які роки, там 1933 фільм «Кінг-Конг», так, це теж стоп-моушен був, «Сьома подорож Синдбада», 58-й рік. Тобто зараз, якщо дивитися, воно вже виглядає, ну, типу, ми розуміємо, що це який це рік, які це складності були це зробити, так? Тобто тоді не було таких технологій, як зараз, і постобробки, і з'єднання анімації плюс з відео, кадрами, так? Тоді це ноу-хау таке було, так? І це називалося спецефектом. Так само «Зоряні війни» як і 77-го, так і 80-х років, от все знімалося, тоді оцю технологію винайшли, там зйомки на синьому екрані, елементів, потім це все співставлення. І ми просто дивилися на космос, на ці кораблі і думали, що це просто, ну, прям реальні якісь 3D-ефекти, а це банально зроблено, ну не банально, але зроблений макет, так, тобто цього човна і проанімований. Просто про це ніхто не замислювався. Так само «Термінатор» 84-го року. Це теж лялька, яку урухомлювали, тобто це не роботронік, так, тобто який зараз застосовують, там, коли знімають якихось динозаврів чи будь-що. Тобто це от лялька, яку людина фізично урухомлювала кадр за кадром. Так само, ну, типу, були і 1913 року ще експерименти, бачите, це на плівку, все там дрижить, так, але от анімація таких от сірників.
Але в ті роки і телебачення теж там в певні моменти почало робити стоп-моушен анімації. В нас, от, наприклад, був такий Київнаучфільм, у чому у півдня короткі штанці, так? Так само за кордоном. Це от, оцей от кадрик, так, в кутику, це є якби елемент покадрової анімації, називається перекладка, це коли ми маємо стиль, вирізані елементи, ми їх урухомлюємо. Потім Дісней, як завжди, мав свою монополію, але з'явився такий режисер, який теж знов підняв цю тему стоп-моушена, і був в 93-му році Тім Бартон «Жах перед Різдвом». Не знаю, чи ви бачили цей фільм. Так, тобто це знову ж таки виклик такий був, що це дуже класна техніка, тобто ляльки, багато людей, знову робочі місця, так. Тим, чим воно було популярне, тому що, і чому ми відстаємо, тому що в них це було дуже продумано, так? Тобто, коли створювався якийсь фільм, це працювало прям і створювався мерч, і герої, так? Тобто кожна дитина потім, якщо їй подобалось, вона хотіла мати цю ляльку або там якусь торбу, або ще щось. І воно масштабувалося, тобто, відповідно, були і бюджети, і все інше для створення таких от робіт. Бачите, от якісь подушки, шопери, одяг. Не менш, скажімо так, зацікавлені були так само дуже великі серіали. В кожен великий серіал мав серію стоп-моушен. Так, тобто це ще один такий момент, де цікаво б було співпрацювати, тобто пропонувати якимось серіалам, режисерам теж створювати якісь уривки. Так? Тобто, бачите, тут Adventure Time, Gravity Falls, Рік і Морті, Сімпсони, кожен такий серіал, так, вони мають одну з серій, зроблену в стоп-моушені, де ляльками, пластиліном, тобто різні, чи якісь силіконові, так, тобто, бо технології різні. 2005 рік, тобто Воліс і Громит, Прокляття кролика Перевертня, знову ж таки Труп нареченої Тім Бартон. Потім з'являється така студія Лайка, так? Тобто вона одна з найпотужніших, але вона різниця тим, що вона все ж таки використовує CG, тобто 3D. Вона створює спочатку в об'ємі, потім друкує ці ляльки, персонажі, так, і вже пізніше, тобто це дуже масштабно, тобто вони роблять. І так само режисер Вес Андерсон, «Фантастичний містер Лис» та інші його фільми. Різниця між цими роботами в тому, що в Веса Андерсона воно так, як назвемо так, true по стоп-моушену, так? Тобто він не використовує CG, в нього все зроблено, як би скажемо, вручну, як в стоп-моушені. Натомість Лайка, вона використовує CG, тобто там якусь симуляцію води, там якісь взриви, ще щось, тобто вона цього додає. Плюс перед тим вони моделять всіх персонажів, щоб на 3D-принтері надрукувати ті всі обличчя і всі елементи. На відміну в Веса Андерсона, в нього всі фільми зроблені, ну просто, як це скажемо, з душою, так? Тобто все вручну. Тобто, якщо це якийсь взрив, якась вода, то це зроблено в стоп-моушені, в симуляцію реально, а не за допомогою комп'ютера. Потім почали з'являтися фестивальні фільми, там Мері і Макс, Гуакамолі, типу, які здобували номінації «Оскар», Аномаліза, Життя кабачка, досить цікавий теж фільм французький, Оскар за найкращий фільм іноземною мовою. Острів собак, теж Вес Андерсон. І от бачите, це є лише малесенька частинка команди, яка працює над це з фільму. Так, як цей фільм називається? Це Кубу Легенда самурая, це студія Лайка. І це один із елементів, деколи наскільки масштабні роблять ляльки, так? Тобто які це декорації. У них великі бюджети, так? Тобто вони такі, можна сказати, монополісти. Ну, це студія Aardman, про яку я вам розказував, так? Тобто от уривок з мультфільму Воліс і Громіт. Так? І тут видно, що це пластилін, але їхня технологія з пластиліном була настільки продумана, що пластилін не був... Зазвичай, наприклад, я чого не дуже люблю працювати з пластиліном, тому що він дуже швидко і легко забруднюється. Так? З ним треба дуже акуратно працювати, після кожної роботи накривати плівкою. Ну, така робота, так. Вони це працювали, ну, виробили для себе дуже хороший такий, якби, скажімо, принцип, як з цим працювати, і в них до сих пір фільми такі і створюються. Студія PES, так, тобто це такі більш експериментальні роботи, можливо, ви бачили теж, тому раджу теж послідкувати, якщо будете цікавитись цим. З українських студій це є Новатор фільм, які створювали пластилінові анімації, тобто вони більшою мірою того, що вони держзамовлення робили, тобто подавалися на пітчинги і створювали такі серіали мультиплікаційні. Мока студія – це такий Юрій Мотрич, він, я вважаю, один з перших, хто почав взагалі комерційно стоп-моушен робити в Україні. Він такий, можна сказати, перша людина, з якою я познайомився, тобто і він почав цю практику. Далі так само було створено студія «Червоний собака» і їхня робота «Дівчинка з риб'ячим хвостом». Вони не націлено постійно роблять, як би скажемо, стоп-моушен, тобто це одна з робіт була. Так само була, кажу була, бо зараз наразі немає, Happy Hippie Lab в Україні. Це одна з топових анімаційних студій, яка створювала дуже крутий і якісний стоп-моушен, як комерційний, так і художні роботи вони робили. Наразі, ну, вони зараз не працюють.
Бачите, тут такі коротенькі кусочки їхніх робіт. Ну і так само я. Це такий малесенький уривок з 17-го ще року, так? Тому що я вже 8 років як займаюся цією справою. І ви зараз теж можете собі проаналізувати різницю з 17-го року і, можна сказати, зараз. Тобто, як воно росте і масштабується, і які можливості для розвитку є в стоп-моушені. І бачите, є і пластилін, є і предметна зйомка, і об'ємна, і плоска, тобто варіацій дуже багато. До чого я це веду? До того, що це дуже велике поле з експериментами, так, і це дуже велика цікавість. У вас нічого не повторюється, так? Тобто у вас неможливо, щоб ця робота перетворилася як конвеєр. Так? Тобто кожен проект, кожна якась анімація, чи це студентська, чи комерційна, чи художня, вона інша, інший підхід. Потрібно постійно придумувати, як зробити той чи інший елемент, підготовку. Тобто це постійно цікавість, ти постійно розвиваєшся. Тобто, чи ти працюєш з пластиліном, чи ти працюєш з папером, чи працюєш з деревом, чи з залізом, будь-який елемент можна анімувати, тільки треба перед тим придумати, як і що, так? Історія. А тепер поговоримо, які є типи анімації. Так, сам стоп-моушен, він ділиться на лялькова анімація, коли в нас є фізично створена лялька, вона може бути як великою, так і маленькою, в залежності від того, який ви собі задаєте масштаб для створення. У вас є велика студія, або в хаті дуже багато місця, і ви хочете там масштабне щось зняти. Тобто, наприклад, ви робите історію там про якусь вазу чи про якийсь елемент вашого інтер'єру. Відповідно, він великий, і ви знімаєте його в приміщенні. От приміщення – це ваша студія. Тобто, а якщо ви хочете зробити окремо, тоді робиться мініатюра і робиться теж копія цієї ляльки, чи цієї вази, чи будь-чого в мініатюрі. І ви вже створюєте мікросвіт. Далі наступний – це є стиль паперова перекладка. Це коли ми створюємо якісь малюнки, чи малюємо, вирізаємо і робимо з різних елементів, чи ми Просто робимо вирізки з газети, з журналів і робимо таку аплікаційну якусь структуру, так, і це в нас якби слої. Але паперову перекладку вона може бути як плоска, так і об'ємна. Різниця між плоскою і об'ємною в тому, що це як ви її анімуєте в процесі укладки. Тобто, якщо ви знайомі з фотошопом, так, тобто в фотошопі є принцип слоїв. Тут так само, якщо ми ці слої, от зараз, так як ви бачите на прикладі, накладаємо один на одний, тобто в нас більш плоска анімація. І об'єм може працювати тільки якщо ми там підмальовуємо, тобто вже сам елемент. А якщо ми хочемо зробити псевдооб'єм з плоскої, значить ми маємо ці шари розставити на відстані, тобто зробити бекграунд, зробити якісь деталі основного персонажа і ще якісь додаткові деталі. І ми між ними робимо відстань, тобто в нас створюється цей простір. І відповідно від цього створюється ефект. Так як в нас камера зверху знімає, всі елементи знаходяться внизу. І якщо в нас є відстань між цими слоями, значить ми можемо з одного слоя на інший слой перейти через фокусування, так, і відповідно от оця різниця простору, так, дає нам ефект об'єму, бо ми можемо з переднього плану перейти на задній. Коли воно все в одному, у нас все різке, так, тобто у нас цього простору не відчувається. Ну, таким способом можна добитися якийсь об'єм. Далі так само є стиль малювання, фарба на склі. Ми малюємо, стираємо, знов малюємо і кадр за кадром, наскільки є терпіння і всидчивості, щоб зробити там певний тип, певну дію, певну анімацію. Так? Тобто таких є теж прикладів дуже багато. Там можна як і робити різні абстракції, ну але абстракції це так само треба готуватись до них. Так? Тобто це рідко, це вже треба мати дуже багато практики, коли ти там приходиш і зразу на склі робиш цю абстракцію, ну прям без підготовки. Так? Тобто це ти вже прям такий експерт, раз, два і намалював. Але навіть абстракція, ти маєш собі скласти план, як її знімати. Так само є пластилін. Пластилінова анімація, вона може бути як об'ємна, так і плоска. Тобто той самий принцип, що з папером. Якщо ми виліпили і знімаємо на площині, тобто в нас більше такі рельєфні штуки, в нас воно таке плоске. А якщо ми зліпили фізично як скульптуру, ляльку, дали в ній там кістяк, тобто в нас вже вона об'ємна, тому що ми змістили камеру і поставили її, ну там маємо лінію горизонту, знову маємо повітряну перспективу, і от у нас з'являється об'єм. І ще є тип пікселяція. Пікселяція – це коли ми знімаємо в просторі і в нас є в кадрі люди. Так? Тобто те, що ви не можете зробити, скажімо так, просто знімаючи відео, ви це можете в анімації. Це, знову ж таки, ваша лялька – це людина. Тобто ви її ставите в позицію, зміщуєте, вона не має, скажімо так, права без вас зробити якийсь жест. Тобто навіть емоцію вона має покадрово робити. Тобто ви кажете, там, підніми брову, сфотографували вище, тепер зафіксуйся, і от людина має, тобто це якщо людина актор, Це не гра на сцені, це от гра, скажімо так, вдовгу. І ти слухаєш команди режисера, аніматора, який каже кожен фіксований рух, прямо до того, що ти підходиш до людини і рухаєш нею як маріонеткою. Підняв руку, і вона має застигнути, тобто такі пантоміми, можна сказати, робити. Це стиль пікселяція називається. І ще є стиль сипучої анімації. Це коли ми використовуємо різні крупи, різні там пісок, сіль, кава і створюємо теж різні образи. Тобто, яку історію ми придумаємо, тільки ми висипаємо це з сипучих матеріалів. Які ж етапи? Тобто нічого не починається, поки немає ідеї. Так? Тобто має бути ідея, вона у вас з'являється в голові, її ніхто не знає, крім вас, і щоб вона дійшла до глядача, її треба записати. Тобто це скласти такий сценарій. Далі намалювати розкадровка. Це перша ваша така історія, в яку ви розказуєте в картинках. Так? Тобто можна сказати, як комікс. Так? Ілюстратори розуміють, художники теж. Комікс – це от історія в картинках, тільки ви розказуєте її не дуже детально, тобто ви не пишете там діалоги, як в коміксі, ви просто її можна прям схематично. Вона робиться як для себе, але якщо це комерційне замовлення чи якась художня робота, її так само треба показати продюсеру, показати режисеру, так? Тобто, що ви будете робити, як ви хочете цю історію розказати. Бо просто розказати кожен уявить по-різному, тому її треба через розкадровку, через такі от картинки показувати цю схему, що я там не хочу такий, такий, такий кадр, типу, от, таку-таку дію, там, таку історію. На цих картинках ви вже розумієте, які у вас з'являються додаткові елементи, там, бекграунди, скільки персонажів, які деталі. Тобто все-все-все масштабується, рахується, і далі можна, якщо працює команда, давати конкретні задачі. Тобто, що ця команда робить, цей департамент робить декорації, цей департамент малює бекграунди, той департамент чекає на все, щоб виставити і поставити світло. Не менш важливо теж є озвучка, тому що любу картинку, любу анімацію ми сприймаємо разом зі звуком. Тобто іноді це, ну, не то, що іноді, зазвичай 50% роботи це є звук. Так? Тому що звук дає нам сприйняття. Може бути трошки гірше зроблена анімація, але звук може її витягнути так, що от ця анімація буде просто топ, тому що звук дав це сприйняття. І ми вже не дивимося на якісь похибки в анімації, ми просто їх, ну, не бачимо, тому що нам звук це перекрив. Ми це цілісно сприйняли. Гірше, коли ми бачимо це німу картинку, і нам чогось не вистачає, ми починаємо придиратися, дивитись, шукати, а що тут так, а тут так. А звук, воно якби знівелював ці запитання. Ну і в будь-якому випадку, якщо таке запитання лунає, ви можете сказати, так було задумано.
Аніматік. Що таке аніматік? Це є перша чорнова анімація, коли ми беремо ці картинки, які ми намалювали, кидаємо в монтажну програму і створюємо першу таку чорнову анімацію для себе, для розуміння, і для замовника чи для викладача, тобто кому ви будете це показувати. Перше, це дає розуміння, скільки у вас буде тривати ця анімація. Тобто кожна картинка, вона, ну, займає якийсь час, ваш таймінг. Так? Тобто, що ця картинка в нас перша вступна, вона там буде мати 5 секунд, тому що я там заявочний даю план. Ця картинка 10 та 20, і відповідно з цього складається ваша вся історія. Так? Тобто, і ви кажете, от в мене виходить ролик на хвилину. І режисер або починає вам коротити, казати, ну, у нас нема на хвилину грошей, давайте будемо врізати. І ви починаєте з болі, але там щось викидати. Чому це боляче? Тому що ви стільки там часу потратили, ви над цим працювали, і зазвичай завжди важко щось викидати, так? Тому що вам здається, що все дуже класно, все працює, але там продюсеру чи режисеру цей момент не працює, тут не вистачає грошей, тут ще щось, і воно все якби кромсається. Там, коли ми створюємо персонажа чи створюємо якісь фони, ми робимо пошук, так? Тобто нам треба мудборди, нам треба якісь референси, все-все-все, щоб собі підготуватися, так? Тобто аналоги, які нам дають розуміння, що ми в кінцевому отримаємо, так? Або від чого ми відштовхуємося, або на кого ми там зсилалися, так? Тобто який стиль нам подобався, яка кольористика, які ілюстрації, тобто все-все собі для себе готується для того, щоб, ну, типу, не виникало питань, тобто, а яке в нас воно взагалі буде? Що, тобто ви маєте такий собі вже якби наскладений інформацію. Далі йде процес такий, якби створення декорацій персонажів, уже, скажімо, фізично виконується. Ви вибрали стиль чи плоский, чи об'ємний, їх починається створюватись. Не забувати такий момент, як тестова зйомка. Так? Тести вам дозволяють розуміти, які можуть виникнути факапи на зйомці, чи чого вам не вистачає. Тобто ви там поставили персонажа, персонаж падає. Ви почали вже фінальну зйомку, тобто у вас вже час пішов, а ви не зробили тести. І от ви починаєте шукати рішення під час реальної зйомки. А так, якщо ви зробили тест, ви знали, ага, мені треба якісь підпорки, мені треба щось там додаткові якісь елементи, і ви собі на тестах це все протестили і зрозуміли. Тому завжди є тестовий період. Навіть якщо ви робите для якогось бренда, неважливо, чи це лялька, чи ви взяли якийсь продукт, там цукерка, шоколадка, будь-що, ви перше берете ту шоколадку, не з'їдаєте, а перше тестите. Після тестів, звісно, можна з'їсти. Якщо вона ціла там буде, неушкоджена, її можна буде їсти, якщо ви там чимось не заливаєте.
Деколи для того робляться макапи, так? Тобто неправдоподібно, ну, типу правдоподібну, але з чогось іншого, тому що шоколадка вона топиться, вона лишає сліди, а вам треба, щоб воно гарно виглядало. Ну і після зйомки, тестової зйомка, монтаж, озвучка. Тобто бачите, скільки етапів виробництва. Так.